Коли ви читаєте або чуєте щось нове, ваш розум потребує порядку та послідовності. Якщо ж у якийсь момент ваш мозок утримує дві суперечливі ідеї, це справжнє нещастя. Розум часто вирішує цю проблему, вносячи зміни у ці ідеї. Він робить це, поки вони не узгодяться з іншими речами, в які ви вірите. Ясоїди, наприклад, які дізнаються нову інформацію про те, як їхня вечеря була вирощена, можуть або їсти менше м'яса, або дотримуватися стратегії заперечення, щоб впоратися з новою інформацією, або робити трошки і того і іншого. Якщо дві протилежні ідеї уже глибоко вкоренилися у нашій особистості, психічний дисбаланс може стати нестерпним, він може сп'янити думки. І в результаті ми можемо повірити навіть у найабсурдніші теорії змови. Щоб зберегти здоровий глузд, варто дізнатися більше про цей феномен. Ім'я йому когнітивний дисонанс. Після сильного землетрусу в Індії серед людей, які відчували поштовхи, але згодом не постраждали, поширилися чутки про ще гіршу катастрофу, яка ось ось має статися. Однак катастрофи не сталося. Тоді психологи почали дивуватися, чому взагалі виникли такі чутки. Здавалося нелогічним, що люди ділилися та вірили в історії, які викликають страх. Особливо у такий важкий час. Минуло майже 20 років, перш ніж у психолога Леона Фестінгера, виникла правдоподібна теорія. Чутки не провокували страх, а навпаки, виправдовували його. Ствердження, якщо ми відчуваємо страх і безпеку одночасно, ми придумуємо пояснення, щоб зменшити цей суперечливий стан. Фестінгер назвав цей ментальний дисбаланс когнітивним дисонансом. Когнітивний дисонанс ґрунтується на такій думці Коли дві ідеї одночасно не вкладаються в голові, ми змінюємо їх і підганяємо одна під одну. Фестінгер досліджував. Чи може когнітивний дисонанс бути достатньо сильним, щоб вірити в теорії змови, які точно доведено не є правдивими? Для цього Фестінгер та його двоє колег приєдналися до невеликого культу апокаліпсису. На чолі культу стояла Дороті Мартін, домогосподарка з передмістя. Мартін стверджувала, що отримує повідомлення від вищих істот з планети Кларіон. У цих повідомленнях нібито говорилося, що повінь знищить світ. І станеться це 21 грудня 1954 року. Психологи помітили, що багато членів культу позвільнялися з робіт та позалишали своє майно, готуючись до кінця світу. Коли день настав і прийшов спокійно, Мартін проголосила, що світ був врятований силою добра, яку розповсюджували члени культу. Психологи висунули гіпотезу про те, що учасники мали два способи впоратися з ситуацією, та серйозним когнітивним дисонансом, який вона викликала. Вони могли або змінити ситуацію, тобто відмовитися від своїх переконань і дій, які формували їхню колишню особистість, або вони могли прийняти нові переконання і залишитися в культі та захистити імідж, який вони для себе створили. Саме це і сталося. Деякі члени усвідомили факти і покинули культ, щоб повернути свій здоровий глузд, інші в цей час повірили в історію Мартін, щоб зберегти своє уявлення про світ під загрозою. У своїй оцінці, психологи заключили учасникам культу було особливо тяжко передумати по трьом причинам перша якщо вони мали глибокі переконання, які стосувалися повсякденного життя. Друга. Якщо вони робили речі, які складно або неможливо відмінити. Третя, якщо вони отримували соціальну підтримку від інших віруючих, пізніше Леон Фестінгер написав: Людину з переконаннями дуже важко змінити. Кажіть, що ви не згодні, і вона відвернеться від вас. Покажіть факти, вона поставить під сумнів ваші джерела. Апелюйте до логіки, і вона не розуміє, що ви кажете. А що ви про це думаєте? Чи маєте ви ідеї про те, як можна змінити свою думку та думку інших людей? Якщо голос разуму не чують, можливо, тоді спрацює власний досвід. Діліться своїми думками, досвідом та переконанням когнітивного дисонансу у коментарях. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.